Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі християнська передача «Життя». Для повноцінного християнського життя молитва така ж необхідна, як і Слово Боже. Найкраще визначення молитви дав Климент Олександрійський у II столітті. Він сказав, що молитва – це спілкування з Богом. Із самого початку створення людини Бог бажав спілкуватися з нею, і це бажання було настільки великим, що він зруйнував величезну перепону, яка стояла на заваді цьому – гріх, і зруйнував її великою жертвою Сина Божого Ісуса Христа. І сьогодні для людей немає нічого, щоб заважало спілкуватися з живим Богом, Творцем Всесвіту. Нічого, окрім нашого небажання. Сьогодні у нашій студії пастор Церкви християн віри Євангельської села Варяж Олександр Мазурук. Вітаю вас!
Слава Ісусу Христу!
Олександре, в житті людей трапляються моменти, коли ми молимося. Скажіть, наскільки важливою є молитва для простої звичайної людини, а особливо для тієї, яка вважає себе християнином?
Дивіться, дивлячись в Біблію, ми бачимо, що молитва була не спочатку, не з самого початку, тому що коли ми говоримо про Адама і Єву, ми бачимо, що ці люди, вони спілкувалися з Богом, у них було єднання найтісніше, вони мали найближчі стосунки між собою. Бог просто приходив в Едемський сад. Я уявляю собі, Адам, можливо, задавав питання Богові, ділився своїми враженнями від того дня, який пройшов, і, звичайно, розповідав всі свої цікаві моменти в житті, тому що ж Бог поставив Адама господарем Едемського саду, і Адам йому розповідав всі свої враження. Але після гріхопадіння стала велика пропасть між Богом і людьми. І єдиний варіант або можливість з'єднатися з Богом – це молитва з вірою. Тобто людина може приходити до Бога, але потрібна молитва, яка произнесена з вірою. Тому молитва є дуже важлива сьогодні в житті людини, в житті християнина. Це можна порівняти як з диханням, скажімо так, тієї самої дитини або людини. Ми бачимо, якщо дитина дихає, вона живе, правда? Якщо людина дихає, значить вона живе. Тому що є така категорія людей, яка не молиться в житті.
Вони вважають, що це уділ слабких людей. Ну, що це буде молитися? Звичайно, такі люди надіються на самих себе, вони сподіваються на власні спосібності, те, що вони самі це зможуть, те чи інше зробити. Але погодьтеся, що в наше життя приходять такі проблеми, коли ми розводимо руками і кажемо, що ми самі не можемо цього зробити, ні з наших близьких, знайомих, ніхто в цьому не може нам зарадити. Куди тоді потрібно нам направитися? І ми, звичайно, нашими телепередачами ми закликаємо людей звертатися до Біблії, звертатися саме до Бога, тому що в Бога є всі відповіді на наші запити, на запити нашої душі. Тому це є дихання, яке необхідне для нашої життєдіяльності. Говорячи про фізичне життя нашої фізичної життєдіяльності, говорячи про духовне життя нашого духовного життя в єднанні з Богом. Молитва також, я вважаю, є спілкуванням в простому значенні цього поняття. Це подібно, як друзі, можливо, деякий час не бачились, вони зійшлися разом, і вони спілкуються. Що відбувається? Вони розпитують, вони діляться своїми враженнями, вони просто разом спілкуються. Просто ради того, щоб спілкуватися. Звичайно, молитва – це є діалог з Богом, і воно так і є. Коли ми до Бога звершуємо наші прохання, пам'ятаєте, як Ісус сказав, коли ти молишся, зайди в свою кімнату, зачини за собою двері, помолись Отцеві в тайні, а Він тобі віддасть явно. Тому досить важливо є нам приділяти час молитві для того, щоб ми могли духовно розвиватися, щоб ми могли мати духовні перемоги в житті, тому що життя наше не побудовано лише в фізичній площині. Воно торкається і духовних речей. І як важливо нам приділяти цьому увагу, придавати цьому значення, тому що без розуміння духовних речей, духовних принципів, які тісно пов'язані з нашим життям, ми не зможемо життя прожити як належить.
Мені здається, що є деяка категорія людей, які сприймають Бога як лікаря або ж як адвоката. Тобто, коли вони хворі, вони звертаються до Бога в молитві, або сталася проблема, звертаються в молитві до Бога. А яке місце займає молитва саме у вашому житті?
Пам'ятаю період мого життя, коли я взагалі жодного разу не звертався до Бога. Ми пам'ятаємо цей час, атеїстичний час, коли ми були жовтенятами, піонерами, комсомольцями. Система була побудована так, щоб нас відвернути від всякої віри до Бога, правда? Нас переконали зворотньому, що Бога немає, тому, відповідно, молитва втрачає свій смисл. А тоді до кого молитися, правда? Але прийшов, відповідно, добрий час, коли вже прийшла свобода в наш край. Я пам'ятаю, коли я вже почав практикувати читання Біблії, коли я почав знайомитися з Божими обітницями, тоді я почав звертатися до Бога. І, власне, я почав будувати молитву своїми словами.
Під враженням Біблії, під враженням читання тих слів, яких я аналізував, я зрозумів, що можна говорити до Бога, просто навіть аналізуючи те, що ти прочитав. Господи, якщо це працювало в житті тої чи іншої людини, то воно, звичайно, може працювати в житті моєму. Я, звичайно, багато просив Бога, молився, дякував йому за те, що Він виходив на зустріч в моєму житті. І це благословений час, коли ти молишся, і ти бачиш, як реально приходить відповідь в твоє життя. Я завдячую моїм батькам, які прихилили моє серце до віри в Бога, які навчили мене читати і навчили молитися. Я пам'ятаю такий відомий вірш одного з російських письменників Лермонтов. Він написав такий вірш, який був покладений пізніше на пісню. Так само цей вірш є перекладений на українську мову. Він звучить так. «Коли в житті момент важкий, стискає серце жаль, тоді в молитві я святій всю виявлю печаль. Є сила благодатная в її словах живих, таємна, життєдатная, свята краса у них. З душі тягар мов скотиться, і зникне десь сумнів, і вірить, плакать хочеться, і легко так мені».
Дійсно, автор досить вдало підмітив, що після молитви на душі, в серці такий мир, спокій і радість. Особисто я також можу сказати про це. В мене таке також траплялось. Але чи на всі молитви дає Бог відповідь?
Для того, щоб відповісти на це питання і продовжити нашу бесіду, давайте ми прочитаємо текст з Писання. Це буде Євангелія згідно Матвія, і ми прочитаємо 7 розділ, звернемо увагу на 7 вірш. «Просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього». Аналізуючи цей текст, який ми прочитали, я взагалі бачу, як він випромінює таке підбодрення, дає оптимізм в наше життя, тому що Ісус, я уявляю собі цей момент, коли Він проголошував ці істини, це уривок з Нагорної проповіді Ісуса Христа. Люди були в проблемах, люди були з нерозв'язаними вузлами свого життя, в хворобах, і людям була потрібна поміч. І уявіть собі, Ісус серед цих людей, які в проблемах, Він виголошує: «Просіть! Я вам кажу, просіть, бо буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять». І оце благословіння, яке цей вірш сьогодні несе для кожного з нас, оце підбодрення, оцю надію, яка так потрібна сьогодні багатьом людям.
говорить про те, що є відповідь на кожну молитву. Бог в його силі, в його мудрості, в його могутності спроможний дати відповідь на молитву кожної людини. Можливо, хтось скаже, адже ж нас так багато на цій планеті. Тому він і є Богом, що він може чути кожного з нас. Але варто нам підмітити одну деталь, що в Бога є три відповіді. Якщо ми говоримо на основі Біблії, аналізуючи різні тексти Писання, ми бачимо, що є три відповіді Бога на молитву. Вони звучать так. Перша відповідь – це так, друга – це ні, а інша відповідь – це почекай. І цікавим є те, що багато людей не рахують відповідь ні за Божу відповідь. Вони просто кажуть, Бог мене не чує. Я молюся, а Бог мене не чує. Адже ж ця відповідь має право на існування. Бог в своїй владі, своїй мудрості має право сказати ні. Можна навести такий простий приклад. Якщо утюг вімкнений в електрику, то ніхто з нас, дорослих, не дасть дітям такий предмет для того, щоб вони могли з ним просто погратися. Звичайно, є такі речі в нашому дорослому житті, можливо, до кінця ми ж не можемо все прорахувати, ми не знаємо, як обернеться те чи інше, як воно в дальнішому буде відбуватися, правда? Ми цього всього не знаємо, але Бог це все знає. Тому Бог деколи каже «почекай», або просто звучить відповідь «ні».
От ви сказали, що Бог може дати відповідь так, ні або зачекай. Ну а яким чином Бог дає відповіді? Як людині зрозуміти, що це Бог дав відповідь на молитву?
Коли я читав Біблію, я пам'ятаю ці всі різні випадки, яким чином саме Бог відповідав. Ми пам'ятаємо, в Старому Заповіті є багато моментів, коли сам Бог приходив з відповіддю на молитву. Бог говорив до Мойсея, Бог говорив до Авраама, Бог говорив до багатьох патріархів Старого Заповіту, багатьох людей, священників. Пам'ятаєте, Бог звертався: «Самуїл, Самуїл». А молодий чоловік не зрозумів, що це Бог саме конкретно до нього говорить. Інші моменти в питанні відповіді на молитву ми бачимо, що Бог може відповідати через іншу людину. Тобто ми молимося до Бога, але відповідь приходить, можливо, через нашого ближнього, можливо, навіть через незнайому людину. Людина може нам просто сказати ті слова, які ми очікували почути. І ці слова будуть для нас підбодренням і надією. Інший момент – це те, що Бог може відповідати через обставини нашого життя. Ми молимося, і Бог їх направляє у відповідь на нашу молитву. І ми в цьому бачимо, що дійсно Бог є поряд недалеко з нами. Допомагає знайти втрачену річ, або допомагає знайти втрачене в нашому житті на душевному рівні і так далі. Бог підпорядковує обставини Відповідно до нашої молитви. Так само дуже важливо відмітити те, що саме Святе Письмо, Біблія, є відповіддю на нашу молитву. Коли ми маємо питання до Бога, коли ми Бога запитуємо, нам неодмінно потрібно звернутися до Святого Письма, адже ж це є слово, адресовано саме для нас. І мандруючи сторінками цього письма, ми можемо знайти для себе відповідь. Бог може проговорити до нас через своє слово, яке є живе і діяльне, і актуальне на сьогоднішній день. Пам'ятаю історію, яку я прочитав нещодавно. Розповідалося про старого аптекаря. Він в своїй аптеці виготовляв ліки. І сталося так, однієї ночі він вже ліг відпочивати і почув такий настирливий стукіт у свої двері. Він невдоволено став з свого ліжка, тому що потурбувало його. Він вже посеред ночі він вже хотів спати.
Посеред ночі.
Але він направився до дверей, потрібно було відкрити і довідатися, що відбувається. Коли він відкрив двері, він побачив дівчинку, яка заходила в сльозах. Вона плакала і простягувала папірець до цього чоловіка. Лікар зрозумів, знову прийшли за ліками. Потрібно було дати ліки, відпустити згідно рецепту. Цей старий аптекар взяв цей рецепт і пішов в свій кабінет, щоб приготувати ліки. Він взяв пробірки, бачачи назву цих лік, він почав готувати відповідно цей розчин, який був потрібний цій дівчинці. Коли він його приготував, він віддав дівчинці, дівчинка швиденько вхопила і побігла додому, тому що вона знала, мати, яка дуже хвора, чекала її вдома, вона потребувала цієї помочі. Фармацевт, відповідно, вернувся назад в свій кабінет робочий, і він почав поправляти ці пробірки, розставляти по місцях. І в один момент він помітив, що замість лік він приготував яд, тому що він змішав не ту пропорцію, яку потрібно було змішати. І в цей момент він описує історію, раніше він ніколи не молився. У нього ніколи не було щирих молитв до Бога. Він зрозумів, що відбулося, він впав на коліна, і як ніколи він почав галасливо молитися до Бога. Боже, якщо ти є, врятуй мене, тому що я не хочу бути вбивцею. Боже, якщо ти можеш, спаси мене від вбивства, тому що я розумію, що я в даному випадку являюся вбивцею. Якщо ця жінка прийме ліки, вона неодмінно помре. І коли він продовжував молитися, коли він продовжував благати Бога зі слізьми: Боже, дай відповідь, я прошу тебе. Він почув знову стукіт в двері своєї хати. Коли він підійшов до дверей, він побачив знову цю дівчинку, яка ще більше плакала. А трапилось те, по словам дівчинки, що вона бігла, швиденько спішила додому, вона впала і ці ліки розбились.
Лікар вже нічого не говорив. Він просто взяв цю дівчинку на руки, обняв і пригорнув до себе. Це ж була відповідь на його молитву. Він в серці подякував Богові. Звичайно, він же дуже акуратно, дуже пильно приготував новий розчин. Він же не вимагав за нього платні. І далі історія закінчиться тим, там описується, що цей чоловік став помічником цієї сім'ї. Виявляється, в цій сім'ї не було батька, і він деякі свої фінанси направляв для цієї сім'ї, щоб допомагати їй. Бог так реально втрутився в його життя, допоміг йому і просто зберіг його від вбивства. Ось така була відповідь на молитву, щиру, гарячу молитву. Чоловік раніше ніколи так щиро не молився, але ситуація заставила його просто кричати до неба. Бог, ми знаємо, чує кожну молитву.
З ваших слів зрозуміло, що є Бог наш є просто багатогранний і не обов'язково, щоб ангел нам з'явився, і отак ми отримаємо відповідь. Головне бути уважним, мабуть. І тоді ми неодмінно зрозуміємо, що це саме Бог відповідає.
Так.
Отже, молитва життєво необхідна для кожного християнина. Вона повинна бути такою ж природньою, як дихання. Адже молитва, як ми сьогодні чули, це відносини людини з Богом, які будуються на відвертості, довірі, взаєморозумінні та любові.